Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Не хвилюйтеся, я прийшов до вас з миром, мені нічого не потрібно. Я бажаю вам миру і добра. Я хіба що закликаю вас декілька хвилин приділити уваги. Дозвольте звернутися до вас з доброю новиною, та, яка написана в тій святій книзі, для того, щоб кожна людина, яка почує, зможе увірувати і врятуватися і спасти свою душу. Дорогі люди, ми є грішні, і кожен з нас це розуміє і знає, може, хтось не хоче признавати, але ми є грішні. І прийде той час, коли прийдеться стояти перед Богом на Божому суді і відповідати за свої гріхи. Плата за гріх – смерть, це і вічна розлука з Богом у пеклі. І проблема в тому, що люди не можуть себе спасти. Люди не можуть себе оправдати, ніякі добрі справи чи великі гроші цього не допоможуть. І це є погана новина. Но є добра новина, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Бог хоче дарувати кожній людині вічне життя завдяки своєму Синові Ісусу Христу. Тому що Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, Він прожив святе життя і помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожна людина, яка в нього увірує, не загинула, але мала життя вічне. Бог турбується про нас щодня. Він посилає сонечко, дощик, дає нам повітрячко. Бог турбується також і про нашу вічність. Тому Він послав свого Сина Ісуса Христа, щоб нас спасти через свою превелику любов до людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос помер на хресті за наші гріхи. Тільки Бог може врятувати людство завдяки жертві Христа від пекла. Тільки завдяки Ісусу Христу. Нема іншого імені під небом, яким людям належало б спастися. Бог є один, і один посередник між людьми і Богом – це є Ісус Христос. Нема інших посередників. Дорогі люди, примиріться з Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його в своє серце, покайтеся у своїх гріхах, відверніться від своїх доріг до Бога на 180 градусів, і Бог дарує прощення гріхів і життя вічне, і Бог дарує щастя. Щастя дає тільки Бог. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти, Бог буде давати вам добро. Я все це говорю, тому що Бог мене також спас декілька років тому назад. Коли я почав читати Боже Слово, моє життя змінилося. Бог мене звільнив від всяких залежностей. Бог зробив мене іншою людиною. Бог відродив мене наново. Моє життя змінилося настільки, якби ви розуміли, ким я був раніше, ви би дякували за це Богові, від залежності, від самогубства, від поганих звичок. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що сам Бог обіцяє, сам Бог обіцяє у своєму слові, що хто вірує в Сина Божого, той має життя вічне. Прийміть Ісуса Христа в своє серце і матимете вічне життя. Читайте Біблію, віруйте в Христа і врятуєтеся. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови всіх цих людей, благослови Україну, бережи Україну, помилуй і прости Україну, зупини це кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я і щасливої дороги.